На Буковині три церкви перейшли від Московського до Київського патріархату. Багатьом буковинцям експерти пророкують парламентську кар'єру. Герої у білих халатах повернулись із Сходу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Серйозне протистояння мажоритарників на 204 та 202 округах та напівоновлені партійні списки. Цими вихідними відбулися з'їзди найбільших партій України, на яких приймали рішення щодо кандидатів у депутати до Верховної Ради України. Про буковинців, яким пророкують 100% парламентську кар'єру, та тих, яким ще доведеться поборотись за депутатство, Людмила Григорчук далі.
Соціальна мережа «Фейсбук» стала першим інформатором про тих буковинців, які намагатимуться отримати місце в парламенті 26 жовтня. Представники тих чи інших політичних сил розмістили в себе на сторінках рішення з'їздів партій та блоків. Результати, кажуть політологи та громадські експерти, були очікуваними.
Можемо припустити, що подібні настрої Весь тут знайомий, класний.
Позитив, вважають експерти, в тому, що у списках з'явилися справді нові люди, а негатив, що старі персоналії не щезли.
Ну, супер.
До того ж, кожна партія намагалася в першій десятці мати улюбленців народу.
Командири добровольчих батальйонів. На мою думку, це зараз в даний момент, коли на Сході йде фактично війна, це є неприпустимо, оскільки виходить, що ці командири, вони більше працювали не над перемогою, власне, України на цій війні, а працювали над власним іміджем.
Буковинці представлені чи не в кожній партії.
І Семенюк, в принципі, вже почав активно.
В першій двадцятці Народного фронту Чернівецьку область представляють перший номер списку Арсеній Яценюк та 11-й міністр юстиції Павло Петренко. В мажоритарних округах балотуватимуться такі кандидати: Микола Федорук по 201-му, Віорел Ястремський – 203-й, Олександр Фещук – 202-й, а у 204-му – Максим Бурбак. Саме 202-й та 204-й округи, кажуть фахівці, будуть найактивнішими в передвиборчій кампанії.
Представники, які представляють тільки інтерес.
Адже від блоку Петра Порошенка 204-й округ представлятиме Володимир Куліш, а 202-й – Іван Рибак.
Цілком очевидно, що Яценюк і Порошенко не домовилися про спільний список, не домовилися про спільну стратегію. А отже, в такому випадку кожен сам за себе і висновок з того всього зроблять виборці.
Від блоку Петра Порошенка перемогу у 201-му окрузі з центром у місті Чернівці виборюватиме Наталія Якимчук, а у 203-му – Григорій Тіміш. У списку блоку буковинців чимало. Так званими прохідними називають Марію Матіос, вона 7-ма, Оксану Продан у списку вона 15-та. Трохи далі Віктор Король, Юрій Стець, Богдан Онуфрик та Владислав Севрюков. У «Батьківщини» в партійних списках найвище Іван Мунтян, він 31-й. Загалом цій партії, вважають експерти, буде непросто.
Ця партія переживає дуже серйозну внутрішню кризу. І зрозуміло, що такий відхід Яценюка і команди Він дуже серйозно вдарить по позиціям цієї партії.
Важко буде також тим людям, які голосували на минулих виборах за партію регіонів.
Колишніх героїв уже немає, необхідно шукати героїв теперішніх. І за кого вони віддадуть свій голос, буде, напевне, залежати від самого ходу парламентської кампанії.
Загалом громадські активісти погоджуються, що ці вибори ще не повністю очищені від нечесних людей.
Ілюзія, що парламент буде оновлений і що він, власне, не буде, більшість людей не контролюється олігархами. Але так чи інакше, навіть є в кожній політичній силі є представники, які представляють тільки інтереси певних олігархів, які навіть були тісно співпрацювали з Януковичем в попередній владі.
Тому виборці, вважають фахівці, зобов'язані не забувати про Революцію гідності і правильно зробити свій вибір.
Як виборець, що Революція гідності не минула попри тих кандидатів. Власне, українське суспільство і наша буковинська громада, на мій погляд, все ж таки заслуговує на нову якість політики, де питання принципів, програм, бачень, цінностей будуть важити більше, аніж питання перемогти за будь-яку ціну.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Їх називають ангелами неоголошеної війни, адже вони рятують тих, хто рятує кожного з нас і державу загалом. Про героїв у білих халатах, котрі щойно повернулись із зони АТО. Далі.
Йому важко пересуватись через поранення ноги, котре отримав під час обстрілу Луганського аеропорту. Проте Юрій Бадюк щасливий, адже вдалося вижити і повернутись додому. А тих, хто, окрім бойових побратимів, найперше допомагав йому, називає...
То ангели-охоронці, медики на полі бою. У мене було осколочне поранення. Ну, іменно в моєму випадку мене витягли, було досить далеко таки для надання допомоги, тому що не було вже взагалі можливості ніякої. Тоді ми вже просто покидали територію аеропорта.
Скільком таким героям, як буковинцю Юрію, довелося допомогти, Ігор Малишевський не пригадує, адже працювати доводилось і вдень, і вночі, рахувати було ніколи. Лікар мужньо відповідає на всі питання і лише погляд розповідає, наскільки важко було пережити побачене на Сході.
Коли починався мінометний або обстріл з системи ГРАД, то всі ховалися в підвал. Якщо була така можливість, якщо не було, то також продовжували роботу в залежності від стану хворого, який був у тебе на столі коло тебе. Робота проводилась в звичайних кімнатах, де був розподіл на хірургію, терапію, інтенсивну вже терапію. Працювали у бронежилетах і в касках.
Героїв-учасників АТО буковинці зазвичай зустрічають з квітами і теплими поцілунками, а от про воїнів у білих халатах чомусь забувають. Хоча саме їм зазвичай дістається найскладніша робота – виборювати життя наших захисників подекуди без достатнього медичного обладнання і препаратів. Проте не уваги і не грошової винагороди, а змін в країні. Найбільше прагнуть ті, хто повернувся зі Сходу.
Кожен з тих, хто повернувся звідти, змінив свої погляди на життя кардинально.
Бажано, щоб до цього прислухалася влада і самі військові, щоб вони розуміли, що люди змінюються і що треба щось змінювати в державі.
Ті медики-буковинці, котрі працювали в зоні АТО, наразі повернулись. Проте вже за кілька днів ще п'ятеро їхніх колег поїдуть на схід рятувати життя. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На Буковині три церкви перейшли від Московського до Київського патріархату. Таке рішення прийняли більшість мешканців села. У церквах священники Київського патріархату вже проводять богослужіння. Тим часом юридично питання зміни підпорядкування ще не закріплено. Однак схожі настрої почали поширюватись по всій області.
Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи.
Перші богослужіння у церкві села Мілієве, що на Вижниччині, після переходу до Київського патріархату. На зборах за це проголосували більшість мешканців села.
Котрі за московський патріархат просто вийшли з клубу, не хотіли голосувати, а останні всі, нас було коло 400 чоловік, коло 400 чоловік підтримали український патріархат.
Головне, що це пройшло мирно, дружньо, без таких конфліктів. Це основне досягнення громади.
Ми маємо свого президента, маємо свій прапор і маємо свою державу. І ми повинні гордитися свою державу і свою теж церкву українську.
Бо ми є українці і гроші повинні йти на Україну, а не на Росію.
Таке ж рішення прийняли ще у двох селах Вижницького району. Митрополит Чернівецько-Буковинської єпархії Київського патріархату Данило людей благословив, призначивши нових священників.
На превеликий жаль, ми маємо таку проблему, значить, у церковному середовищі, що як і <clears throat> українську землю анексують, так само колись зробили з церквою. Привласнили нашу митрополію, значить, привласнила російська церква. Сьогодні йде відновлення справедливості історичної і духовної, звичайно. Ось народ вже, значить, не хоче підпорядковуватися, значить, іншій державі.
В єпархії Московського патріархату тим часом коментувати журналістам цю подію відмовились. Фахівці ж кажуть, дозволу від Московського патріархату щодо зміни підпорядкування церкви можна оминути, якщо таке рішення підтримує більшість громади.
Парафіянин, якщо я вкладаю гроші певні єпархії, тоді, якщо відповідно немає благословення, так, і цей процес в певній мірі тормозиться, то тоді церква як така може бути ліквідована як така, тобто вона просто зникає і реєструється за клопотанням ініціативної групи «Нова церква».
Наразі вирішення юридичних питань ще триває. Зміни в церковному статуті потрібно зареєструвати в обласній адміністрації. Якщо за таке рішення виступає більшість, церковне майно залишається громаді. Схожі настрої почали ширитись й іншими районами Буковини.
Із понад 20 тисяч релігійних організацій, які є У юрисдикції Московського патріархату 12,5 тисяч це Українська православна церква, зрозуміло, це більше половини. Тому віддати таку частину, по-перше, людей, по-друге, це дійсно, дійсно ті фінанси, які церква отримує, і вони дійсно поступають в центр, тому що церква знаходиться в юрисдикції патріархату Московського. Тобто вони можуть використовувати як завгодно. І на закупівлю літаків, і на закупівлю БТР, танків і таке інше.
Усього на Буковині 400 парафій Московського патріархату та удвічі менше Київського. Чимало патріотично налаштованих священиків, каже Віталій Докаш, є прихильниками об'єднання Української церкви. І зробити це нині, як ніколи, доречно. Потрібна лише підтримка такого прагнення з боку української держави. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Газу не вистачить для всього опалювального сезону. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашим кореспондентам повідомив директор МКП «Chernivtsi теплокомуненерго» Олександр Меленчук. Що ж варто робити, аби городяни зимували таки в теплих оселях? Дивіться в сюжеті.
Тепла погода поки що тішить буковинців, і синоптики наразі дають оптимістичні прогнози на найближчий період.
Практично без істотних якихось змін ми очікуємо таке утримання теплої та сухої погоди до кінця вересня. Лише в третій декаді місяця в гірських районах області місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі. Такий характер погоди ми очікуємо, що він утримається у нас майже до середини жовтня.
Але від того, якою погода буде надалі, цьогоріч залежить надто багато. Незалежно від того, чи допоможуть зекономити газ погодні умови, заощаджувати всіма можливими методами чернівчанам все ж доведеться, запевняє Олександр Меленчук. З однієї сторони ситуація складна, оскільки газу цьогоріч бракуватиме всім українцям. З іншої, ще більше її ускладнюють боржники. 10 мільйонів – саме стільки населення Чернівців вже заборгувало перед Chernivtsi теплокомуненерго. Тож всім чернівчанам вже невдовзі доведеться скласти справжній іспит, запевняють комунальники. Щоправда, значно складніший, ніж той, що в навчальних закладах.
Зима буде не така, як кожен раз. Вона буде серйозною, і це буде екзамен для всіх нас. Та частина газу, яка сьогодні вже в принципі десь і виділена, то її є недостатньо для проходження опалювального сезону. І можливо, що якщо не вирішиться питання в подальшому з об'ємами газу, то можливо будуть якісь інші рішення і інші питання, які треба буде працювати.
Незважаючи на всі складнощі, директор Chernivtsi теплокомуненерго вважає, що городяни зможуть зимувати в теплих оселях, якщо.
Треба розрахуватися для того, щоб ми ввійшли в опалювальний сезон вчасно. Треба утеплитися якомога краще, якомога зручніше. І це всіх, і житлові підприємства, і всім нам. І тоді ми, думаю, що пройдемо опалювальний сезон без абияких там негативних факторів.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Нульовий результат та шостий програш поспіль. Футбольний клуб «Bukovina» залишається на останньому місці турнірної таблиці серед команд першої ліги України та єдині, хто не має ще в своєму активі жодного очка цього сезону. Останній матч чернівецька команда грала на виїзді в Охтирці з місцевим «Нафтовиком». Результат матчу 1-0. Наступна гра нашої команди відбудеться на своєму полі 19 вересня у п'ятницю з тернопільською командою. Визначені дати проведення також перенесених матчів першого та другого туру, які Буковина не зіграла через фінансові труднощі. Отже, матч Нива Тернопіль Буковина Chernivtsi відбудеться 22 жовтня. З командою Миколаїв чернівчани зіграють 25 вересня. Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Нехай щастить!